Пані Іванна приїхала з Острожчини. Вже більше року її чоловік зник безвісти на Покровському напрямку. Та жінка живе з надією, що все-таки дочекається свого захисника. Вона пригадує, перше вирішила приєднатися до вишивання.
Ім'я його Микола, позивний дід. Це навіть смішно, тому що внуків в нього ще немає. Але коли він потрапив вже в Донецьку область, у свою бригаду, вже на місце призначення, він був між молодими хлопцями самий старший. І вони так жартома його називали. Такий позивний у нього є. Я надіюся, що він повернеться, дочекається того часу, коли у наших синів з'являться діти, і справді його можна буде назвати дідом саме тому.
Пані Вікторія приїхала зі Здолбунівщини. На війні у неї ще минулого року зник син.
Подзвонили дочці, що син зник безвісти. А сповіщення мені прислали двадцять дев'ятого травня. Позивний, ну і ще напишу, що я його чекаю.
До створення полотна долучилося до десяти жінок, у яких рідні безвісти зникли. Підтримує та допомагає їм вишивальниця Олена Медведєва.
Вишиваємо ниткографікою, моєю технікою, великими літерами, тому що ці імена мають бути вишиті великими літерами. Вишиваємо в одну нитку і досить гарно прочитуються ці імена, тому що я можу лише уявити, скільки разів на день жінки озвучують подумки ці імена собі чи проговорюють їх вголос. І ось зараз вони вишиваються на цьому полотні.
Таку акцію, як «Рушник надії», започаткувала Руслана Броновицька. Її син довгий час вважався зниклим безвісти. Тож жінка об'єднала родини зниклих безвісти у створенні рушника, на якому вишивають прізвища тих, кого все ще чекають. Вже згодом жінка дізналася страшну звістку. Її син загинув. Та пані Руслана не опустила руки. Наразі «Рушник надії» з іменами та позивними військових має вже свою кількаметрову історію.
На жаль, цей рушник, як сказала сьогодні одна моя е, знайома, мама дівчини, мого сина, е, що цей рушник може бути не чотири метри, він може бути кілометри. Тому що, е, на жаль, щодня стає все більше і більше зниклих безвісти, і з е, такою трагедією стикаються дуже багато родин.
Родини зниклих безвісти і надалі планують доєднуватися до вишивки, адже це дає надію на те, що їхні рідні повернуться до своїх домівок живими. Сніжана Твардовська та Валентин Злиденний, телеканал ITV, media group.